Обкладинка. Ха, спробую вгадай тут.
Ого, ого, хитро, дуже хитро.
Ага, ага, ага.
Ну давай тут.
Опа.
Щось зелене.
<laughs>
У мене ще якась думка, це схоже на якусь аерозйомку, чи щось ніби зверху. Можливо, це якісь ліси, можливо, це щось про мандри.
Ммм.
А це не... Ні, там інший відтінок і там інша обкладинка. А це я подумала про цих дволініх і про таке дике природа, це, але це не воно.
Ну, ми можемо поставити хрестик і ще один відкрити.
Ну, почекай. Ну ладно, став.
Давай, давай.
Подумаєш, ну втрачу бал, то всього один бал. Я думаю, поруч нема сенсу тикати, давай десь.
Опа.
Ну, схоже на якусь аерозйомку.
Будинок.
А може, це якийсь трилер, але якась вона така яскрава, така. Ну, давай, скажи мені, це пов'язано якось з подорожами чи з... Ну, щось таке? Хоч по назві натякай на це чи ні?
По назві натякає, що це буде наче в одному місці ізольованому. Але мені здається, о...
Я знаю, можливо, це будинок на краю світу?
<laughs> Вау!
А вона така яскраво зелена була, та?
Вау, так! Так, так. Конфеті, конфеті.
Ну, це була підказка жирна. Ну, добре, може я там... То це не ліс, це вода.
Це вода.
Ну, дуже схоже на ліс.
І це от якраз піна, це хвилі, будинок.
Будинок і острів. Угу. Да. Я цю книжку дуже хочу прочитати, але почула про неї вже просто всі відгуки погані, але я налаштована рішуче. Я буду її читати все одно.
Сюди ту книжку.